Майра, як завжди. У мене вже всі носки в дирках, шнурівки згрижені, капці порвані. Лише хоч всі. От як це вже в нас виглядає тут. Ну, може, нуль шість візьмемо. О. Скільки хламу було. Вроді в пустій хаті. Ну от дивіться, скільки ще тут хламу по це всякі от кущі. Оцей кущ, він був дуже жирний, зробилося деревце. Ще треба порядок з туєю зробити. От ми вже покосили. Тут чутка покосили, наскільки моїх талантів тут стало. Ну, це ж газонокосілкою треба буде пройтися і взагалі в ідеалі це все вирівняти. А вирівнювати я буду землею, яку, а, до речі, дошки з підлоги тут. Вирівнювати я буду землею, от яку я візьму звідси. Тобто я трошечки, можна сказати, ми прокопаємо десь, ну, на лопату. Тобто не на держак від лопати, а на лопату. От десь от стільки буде прокопано вниз. Ця земля буде знята. І це нам трошечки дасть висоти, тому що ми потім будемо заливати бетон, отаку стяжку робити. І це нам дасть нормальну висоту. Тому що висота тут от. Ну, в принципі, висота нормальна буде. Вот. Оці всякі натяжки будуть ззовні. То не буде оцього, що зараз стоїть. А будуть ставитися такі швеллера, такі кутники. Будуть ставитись от сюди. І стягуватись буде. Вроді має получитися надійно. Але як там буде, теж будемо бачити. Чи дадуть якісь плоди наша робота, чи їм все-таки треба буде завалити і наново це все зробити. Отак виглядає. Ну, ще дуже далеко до порядку. Дуже. У нас навіть паркана між сусідами нема. Там от тільки він починається, от він. От стовпчик, от. Стовпчик. Е, палець не фокусуй. От там. Оце стовпчик і оця сітка, це тільки початок паркана. А далі він просто зникає. Тут ми вже по чуть-чуть розчищаємо. Як виявилося, тут ще місце ого-го. Це все було в кущах. Повністю. Повністю прям впритик дому було це, це в кущах. Як виявилося, ще тут стільки мусору. Отам вже видніється от столик якийсь, от він. Це просто я не розумію, як можна було так захламити. І от скільки нам ще оцих кущів треба Зрізати. Зрізати, а потім це все треба буде перекопувати. Тому що ожина — це така штука, яка буде проростати і надальше. Нам цього не потрібно. От. Так що роботи ще багато. Так що будемо знімати, щоб не було дуже сильно скучно нам. Вікна треба буде теж. Це тут якийсь холодильник. Холодильник, там лавочка, тут якась сушилка, я так розумію, для овочів, чи для чого там, чи для фруктів. Сушка. Вот. Тут теж було все захаращено. Може, дерево от відламалося, кусочок дерева, гілка відламалась, впала. І благополучно далі собі росла, і навіть на ній було яблуко. Так що їй там паралельно, що вона там впала, вона все одно собі соки тягнула. А там скосити мені не вдалося, так як заклинив мотор в мотокосі. От, ще це треба спиляти. От ми, як виявилося, є стежечка бетонна. Може, щось з неї покомбінуємо. Ну, її треба буде все одно зняти, підсипати гарно, зробити, щоб вона рівна була, гарно почистити її. Ага, і сюди вона йде. І отут в нас теж якісь бордюри є. От вони видніються. От вони бордюри. Так що я не знаю, що тут було. Які тут тунелі були, рилися. От. Отак. Слідкуйте, що буде далі. Ох ти що, скільки ж хламу тут, це просто капець. Як? Як це? Це ж ми звідти винесли. Ми винесли звідти. І цю шопку треба теж буде її розвалити. Але це пізніше. На даний момент вона буде теж використовуватись отак. Поставити якісь лопати, сапки. А потім вона так же само благополучно піде на дрова. І ми маємо тут, у цих хащах, ми докопаємося до ще якоїсь будівлі. Я не знаю, що там, що там було, що там є. Ну, будемо дивитися. Слідкуйте. Кому інтересно. <laughs> Це я взагалі не знаю, це що нам. Бетон залив у відро. Походу. Ну, піде на фундамент. Що ти, Майра, боїшся? Це колобок. Воно вода, чи вже почистилась. Ну, в принципі, вже принаймні якась менш більш тече прозора. А запах?
Ну, запах такого ще є болота. Її треба ще чистити і чистити, підключати, ставити фільтра, прочистки, здавати воду на аналіз. Аналіз покаже, які потрібно фільтра, які не потрібно. І отак. Ну, домик, звісно, печальний. Тріщини на кожному кроці. Ладно, подивимося, що буде з того.